Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні приготуємо львівський сирник з маком та родзинками. Цей сирник – це справжня гордість української кухні. Дуже смачний і надзвичайно ніжний. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку беремо 600 грам домашнього кисломолочного сиру. Додаємо 4 яйця, 30 грам домашньої сметани і 80 грам розтопленого вершкового масла. Перемішуємо це все лопаткою. До сирної маси ми будемо додавати цукор і макову начинку. У мене це готова куплена солодка макова начинка, яку не потрібно варити. Від загальної кількості цукру, це 100 грам, надбираємо 1 столову ложку цукру і поки відставляємо в сторону. До сирної маси додаємо решта цукру і 20 грам кукурудзяного крохмалю. Знову перемішуємо лопаткою і тепер перебиваємо блендером до однорідної маси, щоб не було грудочок сиру. Ось така кремова сирна маса має бути. Далі розділяємо її на дві частини. Я розділяю на око приблизно і до однієї частини додаємо солодку макову начинку і перемішуємо. До другої частини сирної маси додаємо столову ложку цукру, яку ми відставляли, і родзинки. Перемішуємо лопаткою і перекладаємо у форму, застелену силіконізованим пергаментом. Я використовую пергамент силіконізований, до нього нічого не пристає. Розрівнюю сирну масу лопаткою, а далі зверху викладаю сирну масу з маком і також її розрівнюю. Випікаємо у розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно 50 хвилин до чудового рум'яного кольору зверху. Далі виключаємо духовку, привідкриваємо дверку і залишаємо сирник у духовці вистигати до кімнатної температури. Потім його дістаємо, перекладаємо на дощечку і знімаємо з нього пергамент. Далі ставимо сирник у холодильник на пару годин, щоб він добре охолов. Тепер охолоджений сирник будемо поливати шоколадом. Беремо одну плитку шоколаду і розтоплюємо імпульсами по 15 секунд у мікрохвильовці. До розтопленого шоколаду вливаємо 2 чайних ложки олії без запаху і смаку. Перемішуємо і тепер на охолоджений сирник виливаємо шоколад. Розрівнюємо його і знову ставимо у холодильник приблизно на 20 хвилин, щоб шоколад застиг. Тепер дістаємо і смакуємо. Такий львівський сирник виходить дуже смачний, з ніжною текстурою. Макова начинка чудово смакує з сиром та родзинками, а також з шоколадом. Приготуйте такий львівський сирник за нашим рецептом і смакуйте. Якщо рецепт сподобався, то поставте нам лайк і напишіть приємний коментар.